Інформація для відео взята з цього каналу. Побачивши таку корисну та пізнавальну інфу, я не міг з вами нею не поділитися. Буквально півхвилинки на спонсора, де буде розіграш, і поїхали. Bloody Case новим користувачам дарує 5 безкоштовних кейсів, а промокод Joffy та підтвердження пошти дасть тобі ще долар на баланс, на який ти додатково можеш відкривати скрині на будь-який смак. Вибитий скін ти можеш покращити в апгрейді. Вивід працює навіть після крутого оновлення від Valve, ну а цей калаш та три глока я вивів для вас, щоб розіграти. Для участі потрібно тільки підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Прокачуй Battle Pass, в якому ти гарантовано отримаєш скін, змагайся у батлах з іншими гравцями та багато іншого. Поповнити баланс можна картою, криптою та скінами з CS, Dota чи Rust. Посилання з промокодом ви зможете знайти в коментарі під відео. Нехай щастить. Чому бувають моменти, коли, здавалося б, ти чітко навівся на модель, а влучань немає? Вся справа у розкиді куль. Так, він є завжди, навіть коли ти стоїш абсолютно нерухомо. І навіть коли ти дивишся в оптичний приціл, відхилення кулі нікуди не зникає. Його можна побачити за допомогою спеціальної команди. На екрані розкид відображається квадрат, але насправді кулі летять в межах кола. Всередині цього кола випадково обирається точка, куди полетить куля. І хоча це рандом, ймовірність влучити ближче до центру все ж вище. Розкид збільшується, коли ти бігаєш, стрибаєш, лазиш по драбині або затискаєш спрей. І навпаки, зменшується, коли ти сидиш на контролі. Але коли ти починаєш стріляти, ця область не просто змінює розмір, вона ще й зміщується по певному шляху. Це і є той самий патерн стрільби. У кожної зброї свій унікальний патерн, і у CS2 навіть є спеціальні стікери, які показують цей малюнок спрею. Важливо знати, що центр екрану — це не один піксель, а 4. Все через те, що екран має парну кількість пікселів по вертикалі та горизонталі. Тому якщо ти граєш із точкою у центрі, краще ставити товщину прицілу на 1, щоб чітко бачити справжній центр, куди летить куля. Окей, ми розібралися з теорією, тепер давайте поговоримо про практику. Як вбивати в бігу або навіть у стрибку, і як максимально збільшити точність зажиму. Здається, що вбивство в бігу — це щось із розряду фантастики, але насправді нічого надприродного тут нема. Особливо для тих лакерів, які ставлять тобі хедшот в стрибку з півкарти. При бігу для кожної зброї розкид кулі збільшується трохи по-різному. Збільшений діапазон розльоту не повинен лякати нас. Кожна куля все одно намагається летіти в центр, тому неважливо, біжиш ти чи стрибаєш, завжди потрібно цілитись максимально точно. Але поведінка зброї – це зовсім інша історія. Наприклад, у АК-47 розкид при бігу збільшується катастрофічно, у той час як у МП7 він практично не змінюється. Що ти стоїш, що ти рухаєшся, зона майже однакова. Навіть при зажимі діапазон польоту залишається плюс-мінус незмінним. У SSG розкид навпаки дуже сильно зростає при русі, але якщо ти присядеш або вловиш пік стрибка, точність різко зростає. Так, всі знають, що з мухи легко влучити в стрибку, якщо відчути саме цей момент, коли потрібно зробити постріл. Але чи ти знав, що у SSG в стрибку точність вища, ніж в P250 стоячи? Так, це звучить абсурдно, але факт. Ймовірність влучити з мухи в стрибку вища, ніж з P250 стоячи. CS2 Realistic Game. Є ще одна дуже важлива річ, яку я сам не знав. Хоча передивився мільйон відео по КС. У снайперських гвинтівок АВП і SSG є розкид навіть в повітрі. Тобто ти можеш промахнутись, навіть якщо приціл ідеально стоїть на голові. Або навпаки, попасти, навіть якщо приціл трохи мимо. Тепер є плюс одне виправдання, чому вам не вдалося вбити з авіка. До речі, варто зауважити також, що точність не залежить від зума. Чи ти в першому, чи в другому зумі, різниці немає. І до речі, у авіка менший розкид в стрибку, ніж в дігла. Тепер живіть з цим. Забув сказати, що в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 9 крутих призів. Лише за підписку, тому чому б не прийняти участь. Переходимо до пістолетів. У Glock і USP-S однакова точність першого патрона. Як у більшості пістолетів, немає бокової віддачі, тобто при затримці ти контролиш спрей лише по вертикалі. А от у USP-S вертикальна віддача відчутно більша, і розкид при зажимі значно гірший, ніж у Глока. Тепер дуал-берети. Їх дедалі частіше беруть навіть програвці. У них є і вертикальна, і горизонтальна віддача, але при цьому розкид досить невеликий. Це приємний бонус. Тек 9 Rush B. Класика жанру. Як би там не було, але це не просто так взято з голови. Воно працює, і ось чому. Розкид у Тек 9 майже однаковий, що в русі, що стоячи. Тобто ти можеш бігти і ставити хеди один за одним. Звісно, при цьому потрібно наводитись на голову. Щоб ви розуміли, розкид Тек 9 у бігу дорівнює розкиду P250 у статиці. Точність однакова. І при цьому Тек 9 наносить до 90 хп у голову навіть з другим армором, а у притул взагалі ваншотить. Звісно, є нюанси. Повинен бути який не який баланс. При зажимі в Тек 9 неточність стрільби шалено зростає. Тому з нього потрібно стріляти по одній кулі, інакше не влучиш навіть в стіну. І переходимо до мого улюбленця Desert Eagle, найточніший пістолет у грі. Звісно, буває, коли ти не можеш вбити у спину, навіть якщо ти навівся прямо на голову, і при тому не влучив. Май на увазі, це все одно найточніший пістолет. Але є одне але. У Дігла є довгий час відновлення точності. Якщо ти просто біг, достатньо зробити стрейф, і після зупинки можна стріляти. Стрейф – це коли ти натискаєш протилежну кнопку, щоб моментально зупинитися І скинути швидкість до нуля, якщо хтось не знав. Та й взагалі, чи цікаво вам, щоб я зняв відео про movement, про те, як рухатись в цій грі? Пишіть в коментарях. Так ось, при таких обставинах приціл миттєво стає на місце. Але якщо ти стріляв або стрибав, тоді доведеться чекати приблизно 2,5 секунди, перш ніж точність повністю відновиться. Навіть ідеальний стрейф не допоможе. І якщо ти хочеш відновити точність швидше, присядь. Не дарма всі з діглом стріляють сидячи. А тепер поговоримо про ППшки. Всі пістолети-пулемети мають достатню точність, щоб ефективно стріляти на бігу. Але є важливі нюанси. Мак 10 має найвищу точність у русі, але найгіршу, коли ти стоїш на місці. Аналог, з яким грають контртерористи МП9, навпаки, найвища точність у статиці, але найгірша при бігу. Ну а МП7 він десь посередині між цими двома. Непоганий у русі і стабільний на місці. Залежно від стилю гри, вибирай те, що зручніше саме тобі. Переходимо до штурмових гвинтівок. В загальному скажу лише одне: зброя терористів менш точна, ніж зброя контртерористів. Чому? Бо Т-модель зброї компенсується вищим уроном, але якщо говорити про розкид і стабільність, тут перевага у КТ. А що з дробовиками? Цікаво, але більшість з них дозволяє вільно рухатись під час стрільби. Точність при цьому не падає критично, адже дробовики і так ефективні лише на ближній дистанції. Проте, якщо у тебе нова або XM і ворог десь далеко, краще зупинитись, щоб хоч трохи зменшити розкид і вистрілити точніше. Ну і нарешті, як можна говорити про розкид куль і не згадати про Негев? Після останнього оновлення даної зброї у Негев практично немає віддачі. Затискаєш, він просто стриже все перед собою, як якась лазерна гармата. Перша куля теж досить точна, хоча мені здавалося, що це не так. Насправді її точність така сама, як у П250 стоячи. І найцікавіше, що Негев, як я вже сказав, не має горизонтальної віддачі. Тобто після кількох пострілів тобі не потрібно контролювати взагалі нічого, просто затискай і тримай кут. Зброя сама зробить свою роботу. Підсумую все в кількох тезах. Розкид куль – це основа стрільби у CS2. Він є завжди, навіть у прицілі. Рух, стрибок, зажим збільшують зону розкиду. Кожна зброя має свою поведінку. Патерн зажиму завжди однаковий. І головне, немає 100% гарантії влучання навіть при ідеальному наведенні. Тому регає не регає, забудьте, це не баг. Це механіка. А якщо ти її розумієш, ти завжди на крок попереду. Якщо це відео здалось тобі корисним, не забудь поставити лайк, підписатися і поділитися з другом, який досі думає, що мене просто не зареєструвало, бо тепер ти знаєш, де справжня причина. Та не забувай про розіграш в телеграмі.